Тваринний світ України – це буквально хрестоматія зі slow living. Після мітапів, тімсів, тасок і сінків заходить як у суху землю. Якщо ваш mental coach з mindfulness не додав вас у цю групу, він не справжній. Вайб сторінки, як у самвидавного National Geographic. Одразу видно, що це не такі азартні люди, як грибники. Це спільнота для того, щоб спостерігати, ділитися і лайкати. Білочка, синичка, їжак, жаба для початківців. Пташеня сплюшки, пірникози великі і лось – це уже для просунутих учасників. Іноді в тваринному світі стається і справжня cool story. Ось дівчинка їде випускати метелика в дику природу. А іноді замість милих фото і відео тут бувають ще й розслідування на основі кісток або майже бойовик про вужа і занадто велику рибу.
Що ж вона з ним робить буде?
Нічого, то здохне там і буде держати його, і все. Вона думає заглотить його, диви.
Ну як?
Хоче перевернути його трошки, і щоб. А він не влізе.
Ну як він вліз?
Він не влізе, вона подавиться і подохне. Треба їх визволить обох. Окуня відпустить, а вона хай ловить меншу рибу. І все.
Окремий біль старожилів тваринного світу – господарники, яким дошкуляють шкідники. Їх просять завалитися і не руйнувати милу атмосферу групи, де майже 90 тисяч людей.
Залиште свої городні страждання для профільних спільнот. Ми готові вас навчити визначати і розрізняти природні види, знати їх роль та спосіб життя. Але не змушуйте нас читати оце все «зжерло», «падлюка» і як боротись – це вище наших сил.
Але загалом тут абсолютно нетоксична атмосфера.